Вітаю! Сьогодні розповім про те, що робити, якщо дитина крутить постійно різні предмети, про що це може свідчити, чи потрібно забороняти дитині і що зрештою робити в цій ситуації, якщо такою єдиною грою, до якої дитина проявляє інтерес, це є те, що дитина постійно щось крутить. Це може бути дуже різні предмети, які вона може знаходити. Також іграшки, можуть бути велосипеди, самокати, які вона перевертає і починає крутити колеса. Отож, почнемо з того, що я скажу, як це може проявлятися. Припустимо, дитина знаходить кришку з банки, і вона може там запускати цю кришку, щоб вона котилася, ось, наприклад, так, і запускати її по підлозі. Або просто старатись її якось закрутити, або брати, наприклад, там яйце і крутити, чи якісь іграшки, предмети, перевертати транспорт і крутити, дивитись, як крутиться колесо. Тобто не катати його, а лише дивитися. Це можуть бути різні м'ячики, які дитина хоче закрутити, припустимо, запускати їх ось так і крутити, або там якісь тарілки ось такої форми. Ось вони також крутяться. Тобто, ось дитина може навіть грається попередньо, можливо, не грається, але виявляється ось так. Якщо вона бачить якийсь предмет, яким вона може погратися, щоб крутити його, вона починає ним гратися саме цим крутінням. І тут часто батьки запитують, чи варто забороняти, щоб дитина, наприклад, там забула про це і більше не крутила, чому вона це робить. Дивіться, про що це може свідчити? Це може свідчити, тому що, чому я говорю може, тому що треба дивитися саме індивідуально з кожною дитиною. І все ж таки, якщо вона багато крутить і на постійній основі, то краще звернутися іще тоді там до спеціаліста сенсорної інтеграції або до психолога. Проте найбільш такі практичні рекомендації, первинні, які ви вже зможете використати. Якщо дитина крутить дуже багато, це може свідчити про гіпочутливість візуальної системи, тобто нашої зорової системи. Щоб комфортно почувати себе, потрібно є ось ця потреба в додатковому насиченні системи, і дитина крутить. Чому вона крутить? Коли вона крутить, постійно змінюється кут зору, змінюється інтенсивність. Дитині цікаво за цим спостерігати, тому що тоді вона може відчувати себе, наприклад, там, їй легше після цього крутіння сприймати інші предмети, сприймати простір, де вона знаходиться, кімнату, в якій вона знаходиться. Тому вона це робить задля того, щоб наче більш комфортно себе почувати і в дитини, щоб був ресурс взаємодіяти з іншими.
Часто дивіться, як працювати вже з цією гіпочутливістю, якщо вона є наявна. Ми саме можемо грати в ці ігри, які дитина вже любить, що крутяться, або розширювати ці ігри в межах візуальної сенсорної системи, тобто насичувати її, але це буде не лише ось таке крутіння предметів. І відразу іще скажу таких два моменти, про які не говорила. Доволі часто оце, що дитина дивиться на предмети, які крутяться, дитина може, наприклад, дивитися на пральну машину, яка також постійно барабан крутиться, і часто навіть коли батьки хочуть забрати, то дитина може робити істерику, вона хоче дивитись на це. Або, припустимо, маленькі вентилятори також, коли його вмикаєш, він сильно включиться, вимикаєш, він зупиняється, і ось змінюється ось ця інтенсивність, і також дитина за цим спостерігає. Ще є такі моменти. Отож, що робити, чи варто забороняти? Припустимо, ми з'ясували, що в дитини наявна ця візуальна гіпочутливість. Що далі робити? Чи варто забороняти? Давайте це трішки вам розкажу більш на прикладі з практики. Я працювала з хлопчиком, хлопчику було 5 років. І батьки звернулися саме, якби в комплексі були проблеми, але ось ця також проблема була дуже наявна, що дитина постійно крутить предмети. Він вже ходив на підготовку до школи, і було важко зосередитися, тому що дитина брала ручки, ось припустимо, що це подібної форми на ручку, і вона їх також отак закручувала, старалась закрутити, і ці ручки крутилися, або це були олівці, це саме мішало іншим дітям працювати, і зрештою це вже перейшло в таку роботу, в таку проблему, що дитина хоче тільки крутити ручки або олівці, але відмовляється писати. І далі були всі наявні, вже тоді зрозуміло, наявні проблематики і в навчальному процесі, тому що дитина робила істерику, вона хотіла крутити, і це їй забороняли. Зрештою, батьки рознервувалися і заборонили крутити йому вдома все, що було дозволено. В нього були спеціальні дзиги, в нього були тарілочки, які він крутив. Тобто вирішили, що все, вони вирішать цю проблему тим, що йому заборонять ось це крутіння. І в результаті цієї ситуації сталося, що дитина мало того, що відмовлялася категорично писати, то дитина і втратила контакт з батьками. До того хлопчик дуже активно грався з мамою, з татом, він перестав гратися, тому що образився на те, що йому заборонили гратися цими іграшками. Тому дивіться, перша порада: ми не забороняємо дитині гратися, і дійсно в дитині наявні ці ігри. Проте, на що важливо звернути увагу, щоб все-таки трішки контролювати ось цей момент.
Тому що, дивіться, якщо ми заборонимо це гратися, дитина буде ховатися, шукати ті предмети, які вона хоче пограти, і дивитися, коли мами чи тата немає поруч, бігти в кімнату, сама закриватися і крутити ці предмети. Або гуляючись на вулиці, коли там їй цікаві, припустимо, там дитячі майданчики, вона також може бути там гратись в пісочниці, гратися, там спускатися з гірки, то вона в цей момент знову ж таки не буде спускатися з гірки там, чи гратись в пісочниці, тому що вона буде бачити, ага, мама десь там на лавочці сидить, припустимо, або далі стоїть, я можу там взяти, зараз щось покрутити, якийсь камінець. Тобто вона постійно буде потребувати ось цього крутіння і шукати ці моменти, коли це можна вставити, і весь такий ресурс дитини буде йти на пошук того часу, коли ж це можна зробити. Тому ми не забороняємо саме робити це, і ми крутимо. Але нам потрібно регулювати. Перше, на що звертається увага, це перенапруження. Як це пов'язано? Припустимо, дитина крутить, ми їй дозволяємо, але ми бачимо, що, наприклад, після того, коли вона крутила предмети, вона якось в неї дійсно закручується голова і може бути тошнота, може бути боліти голова в дитини, або, наприклад, дитина стає більш істеричною, і ми пов'язуємо це з тим, що якщо в дитини день завантажений, в дитини є режим, то таких проявів немає, немає надлишкової емоційності, немає емоційної лабільності, тобто нестабільності, тобто дитина зосереджена, спокійна, може грати в інші ігри. Якщо вона постійно крутить, ми бачимо, що їй це подобається, але вона від цього перевтомлюється. Якщо такий момент існує, то ми обов'язково вводимо часове дозування. Тому що, про що це може нам говорити? Про те, що ця гіпочутливість наявна, і дитині треба цей дозвіл на крутіння, але дитина не може регулювати ще скільки їй цього потрібно. Тобто вона не має ось цього стопу, цього паузу зробити, що ага, вона вже починає крутити, їй вже може і не цікаво, вона готова переключитись на щось інше, але сама зупинитись не може. Тому ми бачимо, припустимо, якщо дитина там крутить, крутить, але вона там час від часу відходить, знову продовжуємо, то ми можемо тоді регулювати цей процес, припустимо, там переключити або запропонувати іншу гру, або дати якийсь часовий інтервал, що ми ще граючись, там, граємося цим предметом, який крутиться, там 10 хвилин і все, чи там 5 хвилин поставити на таймеру. Тобто робимо регуляцію. Якщо ми бачимо, що наявна ось ця якби взаємозалежність із фізичним станом дитини, що є якийсь некомфорт, або з емоційним станом, коли дитина стає більш емоційно нестабільна. Тому ми регулюємо.
Другий момент, як ми з цим працюємо. Ми дозволяємо ці ігри, але вони в нас є такими, ну, функціональними, ми їх переводимо до якоїсь такої функціональності. Тобто дитина не просто там я кручу, а ми якось це називаємо. Припустимо, там у нас яйце крутиться. Де ж ми будемо, і ми можемо тоді крутити на різних поверхнях. Там, крутимо під столом, наприклад, на столі, воно там крутиться швидко. Коли ми крутимо на банці і сильно крутимо, припустимо, опа, яйце може впасти. Тобто ми наче експериментуємо, ми граємося в яйце, називаємо якось цю гру, припустимо, там яйце покрутись, або там яйце-райце, яке крутиться. Тобто ми називаємо, щоб дитина не просто, от як вона крутила, а прийшла до нас і сказала в майбутньому, там, мама чи тато, я хочу погратися в яйце, яке крутиться, або там просто там, яйце хочу гратися, чи яйце, що крутиться, щоб в неї була принадлежність і розуміння, що це якась є більш, ну, така гра, яка має якусь певну назву, і що я, ну, якби граюся дійсно в гру, а не просто кручу яйце, і мені не має значення навіть, що я кручу. Тому дивіться, ми можемо експериментувати з цим яйцем, або, припустимо, порівнювати якісь предмети, що ось ми крутимо, наприклад, там кеглю, вона крутиться, є сильний шум. А коли ми крутимо, наприклад, машинку, то колесо може крутитися доволі тихенько. Або, припустимо, знову ж таки, сильний шум нам дає кегля, а яйце, так, зараз підіймаю, хвилинку. А яйце крутиться тихо. Або ми знову ж таки скручуємо це яйце, але ми... Так, зараз покажу вам гру. Але ми запускаємо з гірки. І ось ми робимо для дитини уявну гірку. І, наприклад, там яйце в нас скручується з гірки, летить. З гірки потім ми можемо там запускати ті самі різні предмети. Знову вони будуть крутитись, дитині буде цікаво. Або зробити щось ось такого формату. Так, зараз гірку відкриємо нашу. Нам вона буде потрібна. Або, наприклад, такого формату взяти і, наприклад, гратись в те, що у нас це карусель. І тут ми там катаємо яйце, воно крутиться. Потім ми можемо там крутити тут ту саму машинку і буде змінюватись кут зору. Або ми можемо крутити там і різних тварин. Там поклали лева, покрутили, потім поклали там покрутили ведмедя або покрутили зайця. І називаємо це карусель. Не просто тарілка, де крутиться, а називаємо це вже карусель. Тобто йдемо до такого іще символічного мислення дитини, щоб вона переносила ось цю модель світу нас на іграшку, навіть якщо це гра, яка крутиться. І зрозуміло, вже тут в межі нашої фантазії розвиваємо ось цю гру. Дивіться, і ще додатковий наступний у нас етап. Тобто ми дозволяємо дитині, але ми фіксуємо певний час, дивимося на перевтому. Друге, ми дозволяємо, але розширюємо ось ці ігри, щоб вони були дуже різними. І додатково до цього називаємо цю гру. Тепер це у нас було третє, тепер четверте. Ми граємо разом з дитиною. Це дуже важливий момент саме в цьому етапі. Не в етапі, а в цій ситуації. Тому що відбувається часто як? Якщо мама грається з дитиною, то дитина з нею грається, там, чи тато з нею грається, але вона не грається в ось це крутіння. Тобто вона може гратися, там, не знаю, складати пазлик, малювати, гратися піском, або гратися якимось будиночком, гратися машинками. Але вона каже: ні-ні-ні, мені це не подобається. І виходить, що дитина тоді робить. Дитина з мамою грається в ці ігри, які вона грається з мамою, але потім сама вона крутить його. Що тут відбувається? Тут відбувається неприйняття гри, по-перше, дитини. Тобто мамі важко прийняти ось цей момент, чи татові важко прийняти ось цей момент крутіння. І дитина розуміє, що її діяльність ніхто не підтримує. В цій діяльності найбільше ресурсу, ця діяльність є найбільш мотивуючою. Тому нам дуже важливо показати, що нам цікаво це грати і допомогти дитині розширити. Тому що якщо ми граємо з нею інші ігри, вона розвивається ось в тих межах ігор, які ми з нею граємо. А там, в цьому крутінні, вона не має, ось цієї границі, зони найближчого розвитку, саме в цій ситуації, куди дитина може розвинутися. Тому нам важливо підтримувати саме цю діяльність разом з нами. Коли ми також крутимо, коли ми стараємося якісь отримати задоволення, експериментуючи. Можливо, ми ставимо там, не знаю, запалюємо свічечку і легенько ставимо сюди на пластиліні і закручуємо її. І ще якісь є світлові там ефекти. Або ми кладемо всередину зірочку і виключаємо світло, зірочка, яка світиться, і знову ж таки її крутимо, є якийсь світловий ефект. Тобто ми граємо, ми розширюємо ці ігри, називаємо їх, але граємо в крутіння разом з дитиною. Не залишаємо це крутіння тільки для дитини, для самостійного, самостійної гри. Тому що що часто це провокує? Це часто провокує те, що дитина просто, коли грається сама, вона лише крутить.
Вона лише крутить, тому що коли вона грається з іншим, вона втомлюється, і ця гра з нею, ну, втомлюється. Припустимо, вона хоче відпочити, це є як тип певного відпочинку для дитини, якщо є сенсорні труднощі, сенсорні додаткові потреби. І другий момент, вона знає, що ось, ну, їй це дуже подобається, а з нею цим ніхто не займався весь день, там, припустимо. І вона починає крутити. Тому нам важливо саме приєднатись до ось цього крутіння до дитини. І дивіться, іще один момент. Паралельно зрозуміло, що ми крутимо, ми граємося ці ігри, але якщо наявна гіпочутливість тут візуальна, ми додаємо ігри більш сенсорного характеру, але більш направлені на візуальну систему. Що це може бути? Це можуть бути різні крупи, припустимо. Ми можемо там грати в ці крупи, змішувати їх, якось розділяти, але грати з цими крупами, малювати на цих крупах, шукати там іграшки. Це можуть бути дрібні мозаїки, знову ж таки, де йде сильне навантаження, ось ці кольори змінюються. Навіть ми можемо там малювати. Ось у нас є така мозаїка, там малювати різні букви, вгадувати. Або там робити навіть якесь місце і там закручувати дзигу на цьому місці. І там щось класти. Тобто ми беремо просто сипати, робити дощ, беремо ось різні такі речі, різні іграшки, які будуть навантажувати сенсорну систему і дитині, і ще додатково її насичувати. Це можуть бути пісок. Також дітям цікаво поєднання піску і круп, якщо, ну, зрозуміло, дозволяєте, якщо змішуєте, є такий момент. Якщо це можуть бути різнокольорові піски кінетичні, коли ви зробили там шар там жовтого, блакитного, шар зеленого, шар коричневого, і потім розрізали це як торт, і воно ось це йде знов навантаження, що різні кольори. Це можуть бути різноманітні фарби пальчикові, коли ви просто їх змішуєте одну з одною і утворюються кольори. Або, припустимо, ви їх просто розводите в воді і в воді робите колір. Або це вулкан, який ви робите з соди, з лимонної кислоти, з води, з барвників. Припустимо, насипали соди, додали в воду трішки лимонної кислоти і якийсь харчовий барвник. І на цей вулкан зробили одного кольору, потім інший вулкан іншого кольору. Що це іще може бути? Це може бути, припустимо, ігри також з кольоровим піском. Ось такий пісок. Ви можете на скотч, він приклеюється, і, наприклад, клеїти двосторонній скотч і робити якісь візерунки і посипати. Ви можете просто змішувати це, також підкручувати його. Тобто все, що буде привносити ось таке задоволення, сенсорне задоволення і таку гру на візуальні системи можна розширяти. Також це будуть різні світлові ігри. Наприклад, гра в тіні, це може бути гра з гірляндами. Також, коли ви, наприклад, в темній кімнаті включаєте гірлянди, змінюєте позиції Ось такого характеру. Тільки зрозуміло, якщо в дитини немає протипоказань до ось цих таких мигаючих ефектів, і якщо дитині це дозволено по медичних показниках. Так, ось такі моменти, як також ви можете це розширювати. І тепер давайте трішки підсумуємо, що робити, якщо дитина крутить усі предмети. Не всі, а там частину предметів, або взагалі любить гратися і крутить ці предмети. Що ми робимо? Перше, що ми робимо, це не забороняємо, але дозуємо. Дозуємо з орієнтацією на стан дитини. Ну, якби це головний момент. Далі, що ми робимо, це розширяємо ці ігри і даємо їм якісь назви, щоб вони були не одноманітні, а різноманітні. Наступне, ми і даємо назви, це тобто називаємо, щоб дитина могла це якось назвати. Там, наприклад, там яйце, яке крутиться, чи граємо там, не знаю, в лабіринт, і там крутиться шарик по лабіринту, або граємо в горку, де спускається м'ячик. Наступне, що ми робимо, це приєднуємося до дитини, тобто граємо з нею у ці ігри, які крутяться разом, не залишаємо це наодинці разом з нею, де вона не може тоді, наприклад, там не вистачає дитини уяви або не вистачає якоїсь, ну, фантазії, щоб розширити цю гру. Граємо разом з дитиною і поступово розширяємось. Разом стараємося віднайти задоволення в цій спільній діяльності. І наступне, додатково іще насичуємо сенсорну візуальну систему іншими іграми, але направленими саме на візуалізацію. Це можуть бути кінетичний пісок, різні види піску, це можуть бути фарби, олівці, це можуть бути змішування харчових барвників, ігри під контролем, наприклад, із свічками, ігри з гірляндами, ігри з дрібними мозаїками, з крупами. Те, що буде цікаво дитині. Так, сьогодні ми розглянули саме тему, що робити, коли дитина крутить предмети. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо вам цікаво далі дивитися мої відео, приєднуйтесь до каналу і ставте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати сповіщення і дивитися тоді, знати, коли приходять відео. І ще один момент, якщо у вас, наприклад, є якісь запитання або є якісь уточнення чи власні ситуації, ви можете писати у коментарях, і тоді я зможу більш індивідуально, можливо, вам вже в онлайн форматі відписати і дати якусь рекомендацію. Дякую.